Протягом наступних хвилин ми розповімо вам, якої погоди чекати в неділю 2 березня в Україні. Не забудьте натиснути лайк та підписатися, щоб завжди бути в курсі найсвіжіших прогнозів. А якщо напишете своє місто в коментарях, ми неодмінно включимо його у наступні випуски. Морози поступово слабшають, а в багатьох містах сніг змінюватиметься на дощ. Тож будьте обережні. У Львові протягом усього дня небо залишатиметься похмурим. Вранці триватиме нічний невеликий дощ зі снігом, але ближче до середини дня опади припиняться. Денна температура становитиме приблизно 4 градуси тепла, а вночі похолодає до 1 градуса морозу. У Дрогобичі хмарна погода пануватиме до самого вечора. Майже весь день йтиме слабкий дощ зі снігом, який у другій половині дня може стати інтенсивнішим. До вечора опади мають вщухнути. Стовпчики термометрів удень покажуть близько 4 градусів вище нуля, а вночі температура знизиться до 1 градуса нижче нуля. У Стрию день буде похмурим. Протягом більшої частини доби йтиме дрібний дощ зі снігом, однак увечері опади поступово припиняться. Максимальна температура становитиме близько 4 градусів тепла, а вночі очікується легкий мороз. У Самборі сонце не з'явиться з-за хмар протягом усього дня. Дощ зі снігом можливий у нічні та ранкові години, а ближче до вечора небо залишиться затягнутим, але значних опадів. Температура вдень підніметься до 4 градусів тепла, а вночі опуститься до 1 градуса морозу. У Золочеві протягом доби пануватиме суцільна хмарність. Удень можливі короткочасні опади у вигляді мокрого снігу з дощем, проте ближче до вечора вони припиняться. Температура повітря сягне 4 градусів тепла вдень, а вночі очікується незначний мороз. У Яворові небо залишатиметься затягнутим хмарами. Вночі та в першій половині дня можливий невеликий сніг із дощем, який поступово припиниться ближче до вечора. Повітря прогріється до 5 градусів тепла вдень, а вночі температура знизиться до 1 градуса нижче нуля. У Шептицькому буде похмуро протягом усього дня. Дощ зі снігом розпочнеться ще до світанку, але вже до середини дня припиниться. Температура вдень підніметься до 5 градусів вище нуля, а вночі утримуватиметься на рівні 0 градусів. У Луцьку сонце рідко визиратиме з-за хмар. Вранці очікується дрібний дощ зі снігом, який до полудня має припинитися. У другій половині дня буде сухо, без опадів. Максимальна температура вдень становитиме близько 4 градусів тепла, а вночі похолодає до 2 градусів морозу.
У Ковелі протягом дня небо буде переважно затягнуте хмарами. Вночі можливий слабкий сніг, але ранок і весь наступний день минуть без опадів. Температура повітря вдень становитиме близько 6 градусів тепла, а вночі знизиться до 2 градусів морозу. У Шацьку хмарна погода пануватиме від ранку до вечора. Сонце майже не з'являтиметься на небі, проте опадів цього дня не очікується. Повітря прогріється до 5 градусів вище нуля, а вночі температура залишатиметься на рівні 0 градусів. У Камені-Каширському день пройде під щільною хмарністю. Опади не прогнозуються, тож погода буде спокійною, хоч і прохолодною. Вдень температура підніметься до 5 градусів тепла, а вночі знизиться до 1 градуса морозу. У Любомлі протягом дня хмари не залишатимуть небо. Вночі можливий дрібний дощ зі снігом, проте зранку й до самого вечора опадів не передбачається. Денна температура становитиме приблизно 5 градусів тепла, а вночі буде близько нуля. У Любешові день буде похмурим, проте без опадів. Сонце майже не з'являтиметься з-за хмар. Вдень повітря прогріється до 5 градусів вище нуля, а вночі похолодає до 2 градусів морозу. У Тернополі від ранку й до вечора небо залишатиметься затягнутим хмарами. Вночі можливий сніг, який припиниться вранці. Протягом дня опади не відновляться. Денна температура сягатиме 5 градусів тепла, а вночі очікується 1 градус морозу. У Кременці протягом усього дня збережеться щільна хмарність. Сонце не з'явиться з-за хмар, проте опади не прогнозуються. Температура повітря вдень становитиме приблизно 4 градуси тепла, а вночі знизиться до 2 градусів морозу. У Чорткові зранку до вечора небо буде вкритим хмарами. Вночі можливий сніг, однак зранку він припиниться і протягом дня опади більше не очікуються. Температура повітря вдень сягне 4 градусів вище нуля, а вночі опуститься до 1 градуса морозу. У Рівному небо залишатиметься похмурим від самого ранку і до вечора. День мине без опадів. Температура повітря вдень досягне 3 градусів тепла, а вночі похолодає до 3 градусів нижче нуля. В Івано-Франківську протягом дня пануватиме хмарна погода. Вранці можливий дрібний дощ зі снігом, який у денний час зміниться на короткочасний дощ. До вечора опади повністю припиняться. Денна температура підніметься до 6 градусів тепла, а вночі опуститься до 1 градуса морозу. У Калуші весь день залишатиметься хмарним. Вночі можливий дрібний сніг, який вранці зміниться на дощ зі снігом, а після обіду на слабкий дощ. Лише ближче до вечора опади вщухнуть. Денна температура сягне 5 градусів тепла, а вночі знизиться до 1 градуса морозу.
У Коломиї хмарна погода протримається весь день. Вночі можливий слабкий дощ зі снігом, проте зранку і до вечора опади не прогнозуються. Денна температура становитиме близько 5 градусів тепла, а вночі похолодає до 1 градуса морозу. В Ужгороді ранок і день будуть похмурими, однак увечері нарешті з'явиться ясне небо. Опади не очікуються. Температура повітря вдень підніметься до 7 градусів тепла, а вночі знизиться до 1 градуса морозу. У Мукачеві нас очікує похмура погода, яка ближче до вечора почне прояснюватися. Опадів не передбачається. Денна температура підніметься до 7 градусів тепла, а вночі знизиться до 2 градусів морозу. У Чернівцях зранку до самого вечора небо залишатиметься вкритим щільними хмарами. Вночі очікується слабкий дощ зі снігом, який вранці зміниться на дрібний сніг. У другій половині дня опадів не прогнозується. Температура повітря вдень сягне 5 градусів тепла, а вночі становитиме 0 градусів. У Хмельницькому день буде похмурим, уночі йтиме сильний сніг, який вранці перейде в дощ зі снігом. У другій половині дня інтенсивність опадів зменшиться, а до вечора вони повністю припиняться. Вдень температура повітря прогріється до 3 градусів тепла, а вночі опуститься до 1 градуса морозу. У Києві протягом усього дня хмари затулятимуть небо. Опадів не очікується. Температура повітря вдень підніметься до 7 градусів тепла, а вночі опуститься до 1 градуса морозу. У Білій Церкві сонце лише зрідка виглядатиме з-за хмар. Опади не прогнозуються. Денна температура складе 7 градусів вище нуля, а вночі знизиться до 2 градусів морозу. У Броварах день буде повністю хмарним, без жодних прояснень. Опади не передбачаються. Вдень очікується 7 градусів тепла, а вночі температура опуститься до 1 градуса нижче нуля. У Борисполі протягом усього дня збережеться суцільна хмарність, опадів не буде, вдень температура сягне 7 градусів вище нуля, а вночі опуститься до 1 градуса морозу. У Бучі небо буде затягнуте хмарами впродовж усього дня, опадів не прогнозується. Вдень температура повітря підніметься до 8 градусів тепла, а вночі похолодає до 3 градусів морозу. У Вишгороді цілий день триматиметься хмарна погода. Опади не передбачаються. Температура повітря вдень становитиме близько 6 градусів вище нуля, а вночі знизиться до 2 градусів морозу. В Обухові небо буде вкрите густими хмарами протягом усього дня. Опадів не очікується. Вдень температура досягне 7 градусів тепла, а вночі опуститься до 1 градуса морозу. У Фастові ранкове короткочасне прояснення не змінить загальної картини похмурого дня. Опадів не прогнозується. Вдень температура повітря підніметься до 7 градусів тепла, а вночі знизиться до 2 градусів морозу.
У Чернігові протягом усього дня небо буде вкрите густими хмарами. Опадів не прогнозується. Вдень температура підніметься до 6 градусів тепла, а вночі знизиться до 4 градусів морозу. У Ніжині небо залишатиметься похмурим від ранку до вечора. Опадів не очікується. Температура повітря вдень сягне 7 градусів тепла, а вночі знизиться до 3 градусів нижче нуля. У Прилуках день пройде під суцільною хмарністю, але без опадів. Вдень стовпчик термометра підніметься до 6 градусів тепла, а вночі опуститься до 2 градусів морозу. У Житомирі очікується похмура погода впродовж усього дня. Опадів не прогнозується. Вдень температура досягне 7 градусів тепла, а вночі становитиме 0 градусів. У Бердичеві хмарна погода збережеться до самого вечора. Опади не передбачаються. Вдень температура підніметься до 7 градусів вище нуля, а вночі опуститься до 1 градуса морозу. У Коростені весь день буде похмурим, проте без опадів. Вдень температура повітря сягне 6 градусів тепла, а вночі знизиться до 3 градусів морозу. У Сумах небо залишатиметься вкритим хмарами протягом усього дня. Увечері можливий дрібний сніг. Вдень очікується 4 градуси тепла, а вночі температура опуститься до 3 градусів морозу. У Конотопі протягом усього дня пануватиме хмарна погода. Опадів не прогнозується. Вдень температура досягне 5 градусів тепла, а вночі знизиться до 2 градусів морозу. У Шостці хмари покриють небо зранку до самого вечора. Опадів не буде. Температура повітря вдень підніметься до 4 градусів тепла, а вночі опуститься до 3 градусів нижче нуля. У Вінниці протягом усього дня збережеться похмура погода. Вранці очікується дрібний дощ зі снігом, проте в другій половині дня опади припиняться. Температура повітря вдень становитиме близько 7 градусів тепла, а вночі знизиться до 2 градусів морозу. У Черкасах небо буде затягнуте хмарами від ранку до вечора. Опадів не прогнозується. Вдень температура досягне 4 градусів тепла, а вночі опуститься до 1 градуса морозу. У Кропивницькому день буде хмарним. Вранці триватиме нічний сніг, у другій половині дня він зміниться дрібним дощем зі снігом, який припиниться лише під вечір. Температура вдень підніметься до 2 градусів тепла, а вночі знизиться до 4 градусів морозу. В Олександрії похмура погода утримається до самого вечора. Протягом усього дня йтиме сніг, який ввечері стане менш інтенсивним. Температура вдень становитиме 2 градуси тепла, а вночі знизиться до 5 градусів морозу. У Знам'янці день буде повністю хмарним. Ввечері припиниться сніг, який йтиме майже весь день. Температура вдень не перевищуватиме 1 градуса тепла, а вночі знизиться до 4 градусів морозу. У Дніпрі небо буде затягнуте хмарами. Протягом усього дня йтиме дрібний сніг, який ввечері посилиться. Температура вдень підніметься до 1 градуса тепла, а вночі знизиться до 3 градусів морозу. У Кривому Розі день буде похмурим. Сніг падатиме безперервно впродовж усього дня, а під вечір ослабне. Температура вдень становитиме 1 градус тепла, а вночі 3 градуси морозу. У Кам'янському сонце майже не з'являтиметься з-за хмар. Дрібний сніг йтиме цілий день, а в другій половині дня посилиться і не припиниться до самого вечора. Вдень температура сягне 1 градуса тепла, а вночі опуститься до 3 градусів морозу. У Нікополі протягом усього дня небо буде вкритим хмарами. Ранок і день минуть без опадів, проте ввечері можливий дрібний сніг. Вдень температура досягне 2 градусів тепла, а вночі опуститься до 3 градусів морозу. У Павлограді день буде похмурим. Опади не передбачаються аж до вечора, коли розпочнеться дрібний сніг. Температура вдень підніметься до 3 градусів тепла, а вночі знизиться до 6 градусів морозу. У Полтаві протягом усього дня сонце лише зрідка виглядатиме з-за щільних хмар. Опади цього дня не передбачаються. Температура вдень становитиме близько 1 градуса тепла, а вночі опуститься до 3 морозу. У Кременчуці небо залишатиметься похмурим від ранку до вечора. Вранці варто очікувати дрібний сніг, який поступово зміниться на мокрий сніг із дощем. Однак у другій половині дня негода вщухне. Повітря прогріється до 2 градусів вище нуля вдень, а вночі похолодає до 2 градусів морозу. У Горішніх Плавнях день буде сірим і хмарним. Вранішній сніг із часом ослабне, а ближче до вечора зовсім припиниться. Вдень стовпчик термометра покаже приблизно 2 градуси тепла, а вночі температура знизиться до 3 морозу. У Запоріжжі від самого ранку і до пізнього вечора небо буде затягнуте щільними хмарами. Більша частина дня мине без опадів, однак ближче до вечора може піти дрібний сніг. Повітря прогріється до 2 градусів тепла вдень, а вночі похолодає до 4 морозу. В Одесі протягом дня утримається похмура погода. Уранці дощитиме, а після обіду опади поступово зміняться на мокрий сніг. До вечора інтенсивність снігу зменшиться. Вдень термометри покажуть приблизно 3 градуси тепла, а вночі температура залишиться близькою до нуля. В Ізмаїлі хмари вкриватимуть небо від ранку до вечора. Дощ, який почнеться ще в першій половині дня, поступово слабшатиме і ближче до ночі припиниться. Денна температура сягне 7 градусів тепла, а нічна залишатиметься на рівні 2 градусів вище нуля. У Рені день мине під похмурим небом. Дрібний дощ, що розпочнеться вранці, триватиме майже до вечора, поступово слабшаючи і зрештою припиниться. Вдень температура підніметься до 7 градусів тепла, а вночі збережеться на рівні 2 вище нуля.
У Чорноморську від самого ранку й до вечора небо залишатиметься затягнутим хмарами. Вранці варто очікувати дощ, удень він зміниться мокрим снігом, який поступово слабшиме впродовж дня. Температура повітря вдень сягне 3 градусів тепла, а вночі опуститься до нуля. У Миколаєві похмурий день супроводжуватиметься зміною опадів. Спочатку піде сніг, який згодом перейде в дощ зі снігом, а до вечора знову почне сипати сніг. Вдень температура триматиметься на рівні 2 градусів тепла, а вночі знизиться до 3 морозу. У Первомайську день буде сірим і хмарним. Вранці розпочнеться сильний снігопад, який триватиме до кінця дня, поступово втрачаючи інтенсивність. Повітря прогріється до 2 градусів вище нуля вдень, а вночі температура опуститься до 2 морозу. У Херсоні небо залишатиметься затягнутим хмарами протягом усього дня. Дрібний сніг не припинятиметься, а в другій половині дня навіть посилиться, тримаючись до самого вечора. Вдень температура становитиме близько 2 градусів тепла, а вночі похолодає до 3 морозу. У Харкові сонце рідко визиратиме з-за густих хмар. День мине без опадів. Температура повітря підніметься до 2 градусів тепла вдень, а вночі опуститься до 4 морозу. У Лозовій день буде похмурим, ввечері можливий дрібний сніг. Вдень термометри покажуть приблизно 2 градуси тепла, а вночі похолоднішає аж до 7 градусів морозу.